Всім привіт! Сьогодні у нас 25 червня 25-го року. Приїхав я відобрати бджоломаточки для клієнтів. Покажу свої нуклеуси, які знаходяться в восьмирамкових вуликах. Тобто вони поділені на дві частини. Покажу, яка ситуація в них. Ось дивіться. Вони вже тут все позаліплювали, тому що матки я в них вивожу одноразово. Ці маточки обліталися приблизно кінець травня. Ось такої вони сили, все заповнене тут. Зараз я витягну, знайду маточку і покажу, яка маточка. Це маточки F1 на даному точку. Ось, як ви бачите, всі вулички забиті бджолою. Ось я витягнув першу рамочку і відразу попав на бджоломатку. Ось така крупна бджоломаточка. Ось вона переміщається. Зараз ми її відберемо. Ось такий від неї розплод. Обсидочка тут хороша, 4 рамочки обсиджую. Зразу я забираю бджоломатку. І ці два відділення, не чекаючи, об'єдную. Тобто витягую перегородку, тут ось металева в мене. І зразу об'єдную. Від неї вже є багато молодої бджоли від даної бджоломатки, тому що вона тут вже десь місяць приблизно сіє, можливо, чуть більше. Ну, зараз можу ще витягнути одну рамочку. Ось дивіться, як вона спокійно себе поводить, бджоломаточка. Де це вона? Ось вона. Зараз, зараз. Ось ця бджоломаточка. Не бігає по рамочках. Тому що, як показує моя практика, якщо бджоломатки себе ведуть дуже активно, такі вони бігають, переміщаються різко, то від них більш агресивна бджола, не знаю, чомусь так виходить. Ось. Вона сидить. Тихенько. Ну ладно, витягну ще вам одну рамочку, покажу, що тут. Ця сімейка об'єднується, їй зразу потрібно буде, тобто два цих відділення, їй потрібно буде одразу дати корми, тому що вони вже на підсосах. Ось така обсидка, бачите. Вони, скоріше за все, вже на чотирьох рамочках є розплід. Ну, зараз ми подивимося з цікавості акуратненько, на скількох рамочках в них розплід.
На цій також, як ви бачите, розплід печатний та засів. Скоріш за все, з обох сторін, ось тут теж. Ну і зараз ще ми подивимося від стінки, крайня рамочка, що на ній. Так, кормів немає. Ось така крайня рамочка. П'ятачок невеличкий розплоду присутній, ось як ви бачите. Ну, чуть-чуть є розплоду, ось бачите. Даже на крайній рамочці. Так, зараз я її відберу, помічу. Бачите, вона приблизно в цьому самому місці знаходиться, де була. Ось вона. Зараз ми цю бджоломаточку спіймали. Все, ловимо, садимо кліточку і ввечері відправляємо. Дякую за перегляд.